Нові проєкти, патріотичне виховання та підтримка молодих вчителів, як освітяни готуються до нового навчального року. Про нововведення та підготовку до навчального року сьогодні розповіли освітяни та представники місцевої влади наживо у прес-центрі медіахолдингу С чотири. Так, з першого вересня двадцять вісім чернівецьких шкіл розпочнуть навчання у очному форматі, решта сімнадцять – за змішаною формою або у дві зміни.
Якщо минулого року ми стартували з семи закладів, які могли організувати навчання в очному форматі, сьогодні їх, ви розумієте, у скільки разів більше. Що це означає? Це означає, що минулого року з тими площами укриттів найпростіших чи протирадіаційних укриттів повноцінних, які були у закладів освіти, ми не могли запустити освітній процес. Але місто справді вкладає величезні кошти у ремонт укриттів. Працюємо ми дуже потужно з іншими суб'єктами, які знаходяться неподалік.
Для дообладнання укриттів цьогоріч управління освіти витратило понад два з половиною мільйони гривень, щоб покращити умови перебування школярів під час освітнього процесу. Також представники місцевого самоврядування розповіли і про зміни, які чекають на вчителів.
Ми розуміємо, і це основна проблема на сьогодні в закладах освіти – це є кадровий потенціал. Заклади освіти дуже великий відсоток втрати педагогів, професіоналів, які з тих чи інших причин покинули територію і області, і міста, і, зокрема, України. Але ми працюємо над тим, щоб залучати молодь.
Зокрема, міська рада готує програму підтримки молодих педагогів. Детальніше про особливості програми у прямому етері розповів заступник Чернівецького міського голови Юрій Лесюк.
Ми чітко розуміємо, що молоді вчителі не мотивовані тією заробітною платою, яку вони отримують в школі. Чому? Тому що немає досвіду, немає нарахувань додаткових, і це є проблема. Тому зараз департамент фінансів, звісно, з подання управління освіти розробляє цю програму підтримки молодих вчителів, яка передбачає диференційований підхід. Тобто ті вчителі, які мають стаж до п'яти років, будуть отримувати одну доплату до заробітної плати з міського бюджету. І ті, які мають стаж там, ну, трошки більше, ніж там, ну, скажімо, до восьми років, да, тобто більше восьми, в принципі, зарплата вже більш-менш вже є ну, достатньою.
Також на прес-конференції розповіли і про розвиток національно-патріотичного виховання у регіоні, зокрема щодо співпраці з Національною скаутською організацією «Пласт» та проведенням дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Джура», яка за останні два роки стала набагато масштабнішою, певнять освітяни.
Якщо брати у відсотковому плані, до прикладу, зараз ну, сімсот учнів, то десять відсотків вони зараз на фронті. десять відсотків. А всі решту дев'яносто – це кожна родина, яка захищає. Тому буду е, рада, якщо завтра наша серпнева конференція підтримає Ну, таке от звернення. Немає ні одного закладу загальної середньої освіти чи дошкілля, які б не долучалися до волонтерських ініціатив. Жодного закладу. Тобто вони є маленькими доброчинцями з великими серцями, повними любові до України. Коли діти вивчатимуть історію своєї школи через призму випускників, які захищають Україну, через призму власної родини, яка захищає Україну.
Про початок навчального року на Буковині розповіли і у обласній військовій адміністрації. Оксана Сокріяр каже, майже дев'яносто відсотків обласних закладів дошкільної освіти будуть навчатися очно, адже у більшості шкіл є відповідні укриття. Наразі працюють над сімома укриттями, в яких стан та доступність не відповідають вимогам.
Це укриття, ми говоримо, для Новодністровської територіальної громади для одного закладу. Ми говоримо про Лужани Мамаївської територіальної громади, Путила. Це будівництво в місті Чернівці укриття для найбільшого закладу освіти, це двадцять другий ліцей, тринадцятий ліцей, бувша двадцять друга школа, там, де навчається понад тисяча п'ятсот учнів. Ми говоримо про будівництво. Всі інші об'єкти ми говоримо про реконструкцію та ремонт.
Максим Берник, Любов Копоть, Ярослав Боячук, Андрій Миронеско. Новини Чернівців, телеканал С чотири.